Ну, сьогодні визначна дата для всього криворізького футболу, тому що саме сьогодні день народження у футбольного клубу «Кривбас», який двічі ставав бронзовим призером, який грав двічі в Єврокубках, виходив в фінал Кубку України. Дата, яку знає кожен в Кривому Розі, без перебільшення, тому що це дата заснування того клубу, того футбольного клубу «Кривбас». Клуб, який подарував о, незабутні емоції і, ну, я вважаю, що він існував навіть в ті часи, коли після тринадцятого року його не стало. Він існував, тому що існувала пам'ять, були вболівальники.
Ну, я хочу всіх привітати зі святом, побажати всім міцного здоров'я і хочу, щоб ви пам'ятали, що команда «Кривбас» буде існувати постійно. І думаю, що з вашою допомогою ми це зробимо ще швидше.
Молодці, молодці, дай Боже, щоб знову потрапили в кубки. А то, що шануєте всіх, хто був присутній у цьому клубі, хто щось зробив для цього клубу, це дуже, дуже добре.
Зараз, як ніколи, треба об'єднуватись, тому і футбольний клуб «Кривбас», він створений, в принципі, для об'єднання всіх людей в Кривому Розі, всіх футбольних людей в Кривому Розі, для, заради розвитку футболу в Кривому Розі.
Як кажуть, частичка серця. Грав в дев'яносто п'ятому по дев'яносто шостий, потім була пауза в других командах. І потім з двохтисячного по дві тисячі четвертий рік. Я слідкую за Кривбасом обов'язково, і, і мої діти теж займаються в академії Кривбаса, так що це, це життя.
вісімнадцятого квітня відбувся захід, присвячений шістдесятип'ятиріччю футбольного клубу «Кривбас». Ініціаторами цієї виставки і урочистостей з нагоди дня народження футбольного клубу виступила ініціативна група «Громадськість». Ми хотіли е, згадати яскраві сторінки історії футбольного клубу «Кривбас», який нас, як вболівальників або колишніх працівників, або журналістів, так, дуже радував, особливо в часи, це був тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий — двохтисячний рік, коли футбольний клуб «Кривбас» виступав в Єврокубках. І це для вболівальників були, ну, такі найкращі, знаєте, емоційні часи, коли футбольний клуб «Кривбас» прославляв весь Кривий Ріг.
Сейчас Кривбас нас, молодці, стараються всі. десять років з командою проїздили всю країну вдоль и поперек, вот, на выездные игры. Вот. Так что есть что вспомнить, есть много материала, собранного за эти шестьдесят лет. Запам'яталося фінал Кубка України в дев'яносто дев'ятому році. Є і фотографії, там все ми виїжджали. Це дуже було приємно дивитися, як ми грали на рівних з флагманом українського футболу.